Друзі, всім доброго дня. У нас нове надходження. Це Toyota Sequoia. Автівочка в нас 2020 року, свіженька. Маємо парктроніки, камеру, газове обладнання, легендарний та надійний двигун 5,7 комплектації Platinum. Коричневий салон, є шторки на вікнах, вставки з дерева. Салон перфорований в ідеальному стані. Задній ряд також ідеальний. Тут все електро в нас. Далі у нас йде підігріви заднього ряду, клімат-контроль. Є в нас телевізор, безключовий доступ, підігріви дзеркал, пам'ять сидінь, вставки з дерева, електрорегулювання, електровідкривання люку багажника, електрорегулювання керма. Кермо в нас мультимедійне з вставками дерева, автомат. Тут у нас вибір режиму руху, підігріви та вентиляція переднього ряду, багатозонний клімат-контроль, великий монітор мультимедіа, пробіг автомобіля 28 тисяч миль. Автівочка вся обслужена. Це легендарна Toyota, надійна, ну просто. Тому приїздіть та купуйте її за адресою Ігната Хоткевича, 22Б.